Доброго дня всім. Коротше, виготовив ще отакі от верстати. Зараз от вони збираються. І хочу паралельно ще показати, цей верстат от сьогодні вже поїде. А, і хотілося б показати, як його е, легко настроювати. Е, коротше, він стоїть весь по нулям. Тут, вон, якщо видно, тут по нуль. І там на лінійці теж нуль стоїть. Тобто оці сверла, якби вони е, стоять в ноль зі стільницею. А ці сверла стоять в ноль з лінійкою, якби, да? Е, коли, коли ви станок вмикаєте, е, загорається отака от панелька, це типу електронна лінієчка. І от е, якщо вам потрібно там виставити якийсь розмір, е, припустимо, ви сверлите там е, під конформати. Е, нижній оцей індикатор — це на отой двигун, а верхній оцей індикатор — це на верхній двигун. Коли ви нажимаєте, припустимо, на стіл, от, от вам треба сверлити конформати. На конформати ви умовно, там, якщо вісімнадцятка плита, ось тут ставите дев'ять міліметрів. От я зроблю швидше, щоб було швидше. І вперед беру. Поїхав стіл вперед. От вісім і сім, роблю менше. От. Ага, засильно мало зробив. От. Все, дев'ять міліметрів. Тобто від лінієчки сверла стоять до центру на дев'ять міліметрів. Ось так. Це, припустимо, якщо в нас е, конформат. Виключили, кнопочки взагалі ніякі не працюють. Все воно буде сверлити під конформати. Якщо вам виставити треба умовно під якийсь інший розмір, е, от, припустимо, нам треба сверлити мініфікс. Тобі ж тут треба, щоб було дев'ять, а тут, щоб було тридцять п'ять. Вмикаємо стіл. Поїхали на тридцять п'ять. От, роблю швидше. От, тридцять п'ять забагато. От. Все, у нас тридцять п'ять міліметрів. Тобто оці сверла від лінійки відсунуті на тридцять п'ять міліметрів. Це можна побачити ось там на лінійці. От. Далі тут ставимо дев'ять. Перемикаємо в, на двигун номер два. І так само поїхали вверх. Я роблю швидше трошки. Опускаю. От. Ну. Бачите, як воно от. Можна до мікрона поставити. Ну, не до мікрона, до одної сотки. Тобто це означає, оця дев'ять означає, що ось ці от сверла, вони підняті над стільницею на дев'ять міліметрів. Це навіть буде видно по ось цій лінійці. Якби так. Щиток весь зроблений точно так само, як і всі остальні попередні. Це так, це світло, вон воно появилося світло. Лазер, от появився лазер. Да?
Регулятор швидкості, це кнопочки вперед, от вперед-назад. Це перемикач, який перемикає або рух того двигуна, або рух стола.